Мої вітання всім. Продовжую знімати відео. Якраз сім'я облітається. Тут я вже показував, обробляв від кліща. Ну добре, тут є і смужок в мене, бачите, скільки їх треба зібрати, <clears throat> утилізувати. Зараз попробую зробити такий ще тест візуальний називається. Тут в мене менша сім'я, тут більша, чи будь-яку там на наявність кліща. Що таке візуальний огляд? Колись давно я робив це, така коробочка такої товщини. От, збираються бджоли, і потім ви можете їх розглядати чи під лупу, чи з допомогою камери з телефона збільшуючи, чи там є кліщ. Зараз спробую перевірити на наявність кліща на бджолі. Візуально. Продовжу. Так, відкрив таку маленьку сім'ю. Ось тут бджола є, ще смужки стоять. Там попередні смужки. І зараз спробую змести сюди цю коробочку, підніму рамку і змести бджоли, і потім закрию їх. Вони там рухатися можуть, але перевернутися, ну, не можуть. Так, ну ось є бджоли, які рухаються, і можна за ними поспостерігати, чи на них є кліщ. Я думаю, тут сотня є. І зараз ще одна в мене є коробочка, візьму із сильнішої сім'ї десь там, чи там, де в мене є. Ці хай почекають, а тепер йду десь якусь сім'ю. Ну тут, начебто, в мене така гарненька. Ще звідси ще бджіл візьму. Я вже казав в попередніх відео, що розплоду фактично немає. Зараз візьму, де вони більше тут, і струшу оцю рамочку. Це їхні зимові запаси. Там внизу теж на українських рамках є. Зараз я струшу. Подивлюся. Там бджоли достатньо. Так, і тут я взяв у більшої сім'ї. Зараз подивимося на них, чи є щось там в них. Кліщ мається на увазі. Так, ну йдемо до першої сім'ї. Маленької. Подивимося, що там є в них. Значить, ці вони ось тут. Бачимо, що вони вершком, і ми можемо, перевернувши їх, і знизу подивитися, що в них є. Зараз переключу камеру. Так, дивимося на них зверху. Потім можна їх передивитися в сповільненій зйомці. Ну тут кліща немає зверху.
Так, перевернемо. І тут нижня частина. Бачимо, немає. Ідемо до цих, де більша сім'я. Значить, ось. Одна сторона, і тут низ їхній подивимося. Якщо хто помітить, то напишете, де тут, можливо, десь кліщ. Це візуальний огляд кліща. Зараз я їх через льоточок запущу додому, цих сюди і тих у свій вулик. Ідіть додому. Хоча вони всі літають. Бачите, вони всі літають. Їх можна просто витрусити. Ну і вони спокійні. Витрусить, і вони повернуться додому. Температура сприятлива. І тих так само поверну додому. Так, тут більше їх, я відкрию їх. Ось, бачимо ці бджілки, які ми спостерігали на наявність кліща. Вони спокійні, бачите, вони всі повернуться додому. Все.